Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали окупантів в істериці пишуть про десантну операцію ЗСУ станом на 19 серпня. В Курчатові евакуація. Десантування прямо на ДАЕС. Гелікоптери розвернулись і полетіли. Спецназ захопив зброю та охорону станції. Системи ППО не спрацювали, оскільки партизани напали на розрахунки. Пишуть про те, що в Курчатові зараз йде жорсткий бій. Колони Росгвардії, ФСБ та інших російських сил кинулись до станції. Підземне сховище ядерних відходів захоплено, як і основні протиядерні бункера станції. Основні події на Курщині зі слів Росвоєнкора. ЗСУ закріплюється не тільки в Суджі, а й в Суджанському районі. Будує укріплення, ставить мінні загороди та риє окопи з використанням техніки. ЗСУ ізолюють Глушковський район ударами по мостам та військам РФ. Навколо Глухова зосереджується бронетехніка та артилерія, що може свідчити про загрозу Рильську та створення ще однієї точки прориву кордону в майбутньому. ЗСУ за допомогою комплексів РЕБ іноді закриває цілі райони Сумської області. Успіхів РФ на цьому напрямку не варто очікувати раніше жовтня. Реакція місцевих жителів на події в Курській області дивує своїм цілковитим прийняттям ситуації. Немов людям все одно, під яким прапором жити. Не менш дивовижною такою, що насторожує, є і пасивна реакція російського диктатора Путіна. Про це розповіла голова фонду «Русь Сидящая» Ольга Романова. Це абсолютно чудово. Я стежу у соціальних мережах за реакцією місцевих жителів, і мені здається, що тільки заради цього варто було все це затівати. Місцеві жителі раптово ставляться до цього філософськи. Вони кажуть: ну добре, від російської влади не було толку. Поживемо під українською владою, можливо, буде краще. Вони якось відразу з цим погодилися, сказала вона. Романова зазначила, що у неї складається враження, ніби жителі Курської області чекали приходу українських військ. Абсолютно приголомшлива і дивовижна реакція. Але я хочу сказати і про реакцію Путіна. Ця Рада безпеки, на якій не відбулося зовсім нічого, хоча ми, звичайно, очікували багато чого. Ми очікували й офіційного оголошення війни, наприклад, наказу Путіна країнам-сателітам вести війська ОДКБ, щоб замазати всіх українською кров'ю. Але, по-перше, ніхто ще цього не скасовував, наголосила гостя ефіру. По-друге, за її словами, Путін людина літня, прихильна до ритуалів. Точно так само він вчинив у лютому 2022 року, коли всі чекали на війну, яка, за даними розвідки, мала розпочатися 16 лютого, усі начебто видихнули. Але Путін продовжував сучити ніжками, перервалися всі трансляції, новини і почалося термінове звернення до народу. Усі завмерли, і раптом він нічого не сказав, крім «ми хороші, а Україна погана». З моменту цього звернення минула, напевно, доба і ще одна ніч, і почалося повномасштабне вторгнення, і ця ситуація мені дуже нагадала події за півтора дня до повномасштабної війни, тому давайте поки що не будемо скидати з рахунків, що у цього маніяка на думці та що ще може прийти йому в голову, підсумувала Ольга Романова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.